Вони вирішили передати бійцям на передову трохи свята. На Прикарпатті господині взялися готувати для захисників України паски.
Всередину кладемо хрестик, а збоку кладемо по дві гілочки шуточки. Хрестик кладемо, бо хрест то є наше спасіння, аби Бог допоміг би тих солдатів наших і всю Україну, би ці хрестики спасли.
Випікають великодні смаколики усім селом. До доброї справи залучили понад два десятка осель. Ці жінки з самого ранку місять тісто, викладають його у формочки та прикрашають. Про відпочинок і думати забули, бо дуже хочуть догодити бійцям.
Зранку о 6 годині встали, пішли запарили ще. І почала мама з тьоцею місити паску. Нам сказали спекти піч пасок, але в нас вийшло більше, в нас вийде дві печі.
А от у сусідній Слобідці організувалися чоловіки. Уже близько тижня дужі газди заготовляють для вояків ковбаси, балик та підчеревину. Із начинням для копчених смаколиків допомогли волонтери та прості люди, хто гроші перерахував, а хто приніс продукти.
Процес коптілки вже підходить до фактично по спортивній термінології до фінішної прямої. Вона вже майже готова. Це буквально 15 хвилин, і продукція буде у нас на процесі обжарки. Клопітка праця, розумієте? Ну, але це натурпродукт. Тут без біодобавок, якщо зараз взяти, відправити її на аналіз, то дай Бог, якби Україна вся їла такі ковбаси, то ми були здорові всі, ніякими хворобами не хворіли.
Понад 300 кілограмів готової продукції загортають у спеціальні вакуумні упаковки. Після загального освячення частину святкових гостинців планують розпродати на благодійному ярмарку, щоб долучити до акції якомога більше людей.
Щоб люди могли долучитись, щоб вони зрозуміли, що от допомога потрібна армії постійно. Бо так ось в нас на даний момент так виходить, що трошки затихло, і люди тут дуже благодушно до того відносяться, що ніби і нема війни вже, от не. Насправді нічого не змінюється. Наші рідні там воюють далі, гинуть. І не можна це зупинятись на тому, що ми робимо.
Та левову частку великодніх смаколиків уже в середу повезуть все ж таки на передову бійцям різних підрозділів та батальйонів.
Всім воякам, які там захищають інтереси України, великий привіт, щоб смачненько їм пасочки, смачненької ковбасочки, м'ягеньких яєчок і твердого хреню.